У разі наземної операції США у Сирії в країні розгорнеться тривала війна. Таку думку висловив прем'єр-міністр Росії Дмітрій Мєдвєдєв в ексклюзивному інтерв'ю «Євроньюз». Розмова відбулася у Мюнхені, куди очільник російського уряду приїхав для участі у конференції з питань безпеки. Повну версію інтерв'ю дивіться у неділю в програмі «Глобальна розмова».
Precise military actions and other.
До яких саме військових дій готова Росія, аби допомогти у деескалації конфлікту у Сирії?
Is Russia prepared to take to help in this de-escalation of the conflict in Syria?
Если он хочет получить там длительную войну, то, конечно, можно устраивать и наземные операции, и все остальное.
Якщо він, держсекретар США Джон Керрі, бажає тривалої війни, то можна влаштувати і наземні операції, і все інше.
Но не надо никого пугать. Надо договариваться с тем ключом, который и договор с министром Лавровым.
Але не треба нікого лякати. Потрібно домовлятися в тому руслі, про яке йшлося з міністром Лавровим, а не говорити, що у випадку, як щось піде не по такому сценарію, то ми разом з арабськими країнами вдамося до наземної операції.
А не говорить о том, что если что-то пойдет не по сценарию, то мы вместе с другими арабскими странами будем предпринимать операцию. Я уже отвечал на этот вопрос не так давно.
Я нещодавно відповідав на це запитання і повторюю, ніхто не зацікавлений у новій війні, а наземна операція – це повноцінна тривала війна, і потрібно виходити саме з цього.
И хочу еще раз повторить. Никто не заинтересован в новой войне. Наземная операция – это полноценная длинная война. Вот из этого надо исходить.
Clearly, one of the key issues is the future of Syrian President Bashar al-Assad.
Очевидно, одним з ключових питань є подальша доля сирійського президента Башара Асада. Чи Росія підтримуватиме його і на цьому вирішальному етапі?
Will Russia continue to support him at this crucial moment in time?
Россия не поддерживает лично президента Асада.
Росія не підтримує особисто президента Асада.
Россия поддерживает дружественные отношения с сирийским государством.
Росія підтримує дружні стосунки із сирійською державою.
Они возникли период, президента.
Вони виникли ще до того, як президентом став Башар Асад.
Мы просто исходим из того, что в настоящий момент нет ни одной другой легитимной власти в Сирии, кроме Башара.
Ми просто виходимо з того, що на даний момент немає жодної іншої легітимної влади, крім Башара Асада. Подобається він комусь чи ні, це чинний президент.
Нравится он кому-то или не нравится, он действующий президент.
Якщо його висмикнути з цієї конструкції, там буде хаос, і ми бачили це неодноразово на прикладі країн Близького Сходу.
Если его вывернуть из этой конструкции, там будет хаос. И мы это видели неоднократно на примере стран Ближнего Востока, когда страны просто распадались на части, как, например, произошло с Ливией.